С Нового года Украина начала жить по новому бюджету. Создали ли свой бюджет на год жители Коломыи Ивано-Франковской области, узнавала наша корреспондентка Алена Козаченко. Алена, доброе утро. Еще раз вновь передаем тебе слово.
Доброго ранку, колеги. Тож щодо підняття цін на товари різного роду та різке падіння курсу гривні, люди, звісно, зрозуміли, що звичний бюджет, сімейний бюджет не в змозі забезпечити покупку тих товарів, які раніше видавалися буденними. Власне, коломияни неохоче спілкуються на цю тему, оскільки, мовляв, що розуміють, варто затягувати паски. Також додають, що для сімей із середньостатистичними доходами буде дещо складно дозволити собі туристичний відпочинок навіть у межах області. Власне, щодо нещодавнього прийняття податку на житло від шістдесяти квадратів, прикарпатці ставляться несхвально, адже варто врахувати, що на Прикарпатті чимало людей живуть за рахунок туризму та здачі житла для туристів. Втім, є коломияни, які впевнені, що за рахунок туризму Прикарпаття і виживе. Тож я пропоную послухати думки коломиян з цього приводу у прямій мові.
Звичайна людина не може дати пораду тим людям, які на горі є. І так що тот бюджет, якщо вони прийняли, то я не знаю, правильно чи неправильно, але рахують вони всі разом, що правильно, значить, треба було всім приймати. Не треба там шукати немочі, що так було чи не так було. Треба приймати і все, і нікого не питати. Вони командують парадом, най вони командують.
Така е, Коломия і Прикарпаття – це другий Крим. Тут люди будуть їхати, воз повітрячком насолоджуватися, і місця у нас красиві. Я думаю, що за рахунок туризму Прикарпаття повинно і вижити.
Буде розвиватись, бо ніде не дінемося. А власне бюджет як був, так є. <laughs> Ми обоє нам тільки вистачить.
Це були думки жителів міста Коломиї, що на Івано-Франківщині. На цьому не вся інформація. Колеги, передаю вам слово.